Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро місто Луцьк. Да, я цього може чуть-чуть. Відвантажимо тракторця Шифенг 240. Зараз чуть-чуть ми поправимо. Да, далі того чуть-чуть на край. Бо зараз мокрувато.
Широке?
Мокрувато трохи. Щоб воно пішло нам чисто по центрам. Давай, давай! Шифенг 240. Один циліндр, ремінна передача. Має блокування диференціалу. Трьохточка, вал відбору потужності. Ось такий апарат їде до своїх власників. Зараз ще мають десь там привезти хлопці карою плужечок 2 по 20. Окучнику там лежить біля офісу. Завантажимо ще плужечка окучника і їдемо на доставку. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Техніка, як бачите, є в наявності. І саме головне, що на багато техніки є знижена ціна. Так що телефонуйте, приїжджайте. Ціни вас порадують.